Друзі, усім привіт! ServAntik на зв'язку. Зараз їду на адресу купувати предмети старовини. Щось давно не було в мене дзвінків, адрес. І сам вже давно очікую на ту адресу, де я знайду свій скарб. Всім приємного перегляду, погнали! Їдемо на адресу. Сподіваюсь, що там чекає нас щось цікавеньке.
Добрий день. Заходіть. Можна зняти, будь ласка.
Ні, ні, так, так, конечно, конечно.
Може, щось зацікавить.
Угу, угу. За цю, да, ви казали?
Оце за цього. сорок років їй вже.
Угу.
Це якраз. О, м. Дивися, все роздивляйся. М. М. Сідай, вона.
Угу.
Сідай, щоб тобі.
Так, а що ви казали ще, які?
Ось о, диви. Ну, хрусталь багато, он бачиш, скільки всього.
Угу. Угу. А ту дівчинку можна подивитися?
Ні, не буду я то.
Ага, все, не продаєте, ага.
То мені подарок просто.
Все, все, да, почув вас.
Такий, що.
А цю?
Ну, ця це така. Ну, я не знаю, нехай буде матір Божа, да.
Почув, почув вас.
<clears throat> Не хочу. Це кажуть. <clears throat> Да, роздивляйся все, може щось за- Бо я продаю сама потроху, знаю, знайомі беруть.
Угу, угу.
Ось он одложено то на цім. Ну,
А такі от, допустим, в яку ціну продаєте?
ну, ми по тисячі продаємо їх, оці високі. Ми дивились в інтернеті ціни, так вона стоїть три тисячі з половиною.
Угу, угу. Ну, то просят, то просят. Ну, вы попробуйте выставьте и посмотрите, дадут хотя бы тысячу.
Просять, да? А, ну да, ну понятно.
Для мене дороговато, це сто процентів.
А скільки ти дав?
Я...
Ну, це ж воно, дивись, що є. Це столітньої давності.
А по нему тоже, может, есть какие-то пожелания?
Ні. Ну, це ж я ці, за ці казала, з чого воно зроблено, не знаю.
<clears throat> Ти предложи, а я.
Та просто бронза.
Це бронза, так?
Угу, угу. Та що мельхиор, вот этот, по-моему, не вживаний, а це вживаний вже, очищений.
Угу.
Хм.
Знаєш, таке всяке.
Угу.
Воно, може, не представляє нічого.
Это чешская, чешская, да, наверное, покупали вот это вот.
Угу, угу. Оце чешський хрусталь.
Так, друзі, що вдалося купити на адресі? Купил немного мельхиора. Тут у нас двадцать восемь столовых ложек и вилок, а также девять чайных ложек и кофейных. Попалась вот такая лопатка. Это лопатка для тортов, бронза и такая мельхиоровая. Это, наверное, Европа. Наверное, Европа. Красивая лопатка. Так, мельхиор я весь купил за шестьсот пятьдесят гривен. Также купил немного бижутерии. Бижутерию я купил двести, двести пятьдесят, двести пятьдесят. За пятьсот пятьдесят гривен я купил всю бижутерию. Тут бурштиновое намисто, чешская бижутерия, кулончик, бурштин. Тут тоже Чехия, чешское стекло. И купил вот такое интересное намисто. Это у нас коралл средиземноморский. Металл, к сожалению, не благородный металл. Тут у нас с мельхиора сделано. Такое интересное намисто, но ценность, видите, это кораллы. Кораллы те, которые стоят дорого. Но, к сожалению, количество их здесь очень маленькое. Так, если даже на вес продать, тут, ну, немного будет. Но, в принципе, а сама цепочка, так скажем, саме намисто досить цікавень, цікавеньке, і буду продавати на eBay чи на Etsy. Так, все це я купив за тисячу двісті гривень. Продав фотоапарат кадр. А, ні, не кадр, а етюд. Фотоапарат етюд продав на Віоліті за триста гривень.
Так, Дмитро тут розбирається з відкритками. Будемо продавати зараз на Віоліті їх відкритки, і, а також тут є фотографії. Кого, кстати, цікавить фотографії воєнних, то звертайтеся, є багато. Тут вони з, з нагородами. Є такі, що ранні, ер ка ка, сороковий рік, бачите. І навіть є карате. Хто колекціонує фото, звертайтесь, домовимось. Тут багато, дуже багато. Є тут різні кавалери з орденами. Бачите, дві отечки, дві звезды. Календарик. Звертайтесь, календарик подарую в подарунок. Віддам в подарунок. Такий у нас тут вже порядочок. Це будемо фотографувати, виставляти на eBay, на Etsy. Зараз годинники буду перевиставляти з одного аккаунта eBay на новий. Відкрив новий магазин Etsy та аккаунт eBay. І е, деякі сегменти товару буду переносити зі старого в новий. Так, друзі, прийшов мені офер на eBay. Бачите, продаю, продаю годинник за вісімдесят сім доларів плюс п'ятнадцять доставка. Це у нас годинничок Політ. Політ буділь, будильник.
Польот, не тільки політ.
Польот будильник. Пропонують сімдесят доларів. Ну, ми приймаємо пропозицію. В принципі, така ціна влаштовує. І завжди дивиться, е, треба дивитися, який рейтинг. Його нікнейм та рейтинг. двадцять вісім в нього, е, двадцять вісім відгуків. Це вже как би, людина має якийсь опит, як, е, має свій опит на eBay. Так що таку пропозицію можна приймати. Бачите, я прийняв офер, навіть не торгувався. Друзі, прийняв пропозицію, і людина одразу сплатила за годинничок.
Годинничок оказався не на ходу. А, не, ні, йде. Але все одно його треба чистити, механізм. Працює будильник. Зараз. Так, зараз покажу, як працює будильник. Так. Ця головка заводить будильник. Стріл, стрілка будильника ставимо там на дванадцять годин. Бачите? Оп. Ось так він працює. Вібрацію дуже чутно. Якщо буде на руці, обов'язково людина почує, навіть прокинеться обов'язково. Та навіть якщо буде на, лежать на тумбочці, сто відсотків, якщо людина в здоровому сні, прокинеться. Так, людина одразу сплатила, бачите. Поясню, як це відбувається. На eBay спочатку людина купує, а потім тільки проводить оплату. На Etsy при покупці одразу заходять гроші, тобто людина одразу сплачує. Бачите, а на eBay е, людина потім вже е, після покупки оплачує вручну. Ну, це круто, буває, що людина там день, два, три не проплачує. Буває, зовсім потім купує та проплати немає, не викуповує товар. Але цей покупець одразу сплатив. Це приємно.
ServAntik. ServAntik, остановись.
Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А от перелік речей, які я купую. Друзі, яка краса. двадцять гривень в сріблі. п'ять гривень в сріблі. Одна гривня. п'ятдесят.
І двісті Леся. Красива банкнота. Забув вже в якому році. двісті гривень з Лесею Українкою вибрали найкрасивішою банкнотою, самою красивою банкнотою у світі. Красотка.
Мгм.
Угу.
Там где Леся, да?
Так, так, тут Леся.
Так, это у нас... Э,
Цікаві речі, я таких не бачив. Друзі, а ви такі бачили?
не могу так найти.